шостого лютого близько четвертої години дня власник садового будинку в садовому товаристві «Шлях Машівець» Хмельницької територіальної громади Кременчуцького району проводив топлення печі. Через деякий час, не перевіривши, чи повністю догоріли дрова, закрив верхню та нижню заслінки та поїхав додому. сьомого лютого близько десятої години дня власник, повернувшись на дачу, помітив, як другий поверх його будинку було охоплено вогнем. Не зволікаючи, відразу повідомив до служби порятунку. Вогнеборці, які прибули на виклик, відразу приступили до розвідки та гасіння пожежі. На гасіння було подано два стволи типу «Протек». Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору. О десятій сорок сім пожежу було локалізовано, а о одинадцятій сорок п'ять ліквідовано. Вогнем знищена шиферна покрівля по дерев'яній обрешітці на площі тридцять метрів квадратних, вікна та майно. Вогнем пошкоджено дерев'яне перекриття на площі тридцять метрів квадратних, домашнє майно, закопчено стіну та стелі на площі сорок метрів квадратних. Врятовано садовий будинок від повного знищення вогнем. Травмованих чи загиблих внаслідок пожежі не зареєстровано. До гасіння пожежі залучалося шість чоловік особового складу чотирнадцятої державної пожежно-рятувальної частини та дві одиниці пожежної техніки. Причина виникнення пожежі розглядається як порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печей. Рятувальники звертають увагу громадян на дотримання правил безпеки під час експлуатації пічного опалення в оселях. Стежте за його справністю, не перенагрівайте та не залишайте піч без нагляду, не залишайте дверцята топки відчиненими, не зберігайте дрова та інші горючі матеріали біля топки та під час всього опалювального сезону очищайте димарі від сажі.